Привіт, діточки! Сьогодні, як завжди, ми з вами зустрілись для того, щоб з вами разом пофантазувати і помалювати. А малювати будемо за допомогою ось такої повітряної кульки. Як гадаєте, а що саме ми можемо з вами намалювати за допомогою ось цієї кульки? А ну, скажіть мені, хто що думає з цього приводу? Які цікаві у вас відповіді. Але сьогодні за допомогою ось цієї кульки, ну, звісно, ще нам потрібно будуть фарби, пензлики, водичка, як завжди. Ми будемо малювати те, що наснилось мені вчора вночі. А що саме, я пропоную вам зараз уважно подивитись на ваші екрани і переглянути легенду про те, що ж мені сьогодні наснилося. Отже, дивимось!
Легенда розповідає, що богиня Флора створила мак, щоб хоч якось порадувати самотню і сумну ніч. Квітами, які Флора прикрашала землю, були раді всі. І тільки одна ніч не раділа. Бродила вона, огорнувши чорною вуалю голову, намагалась було зірками та жучками-світлячками розсіяти морок, і все ж таки люди не любили її. І ніч попросила Флору: подаруй мені такі квіти, щоб люди, побачивши їх, почали б любити мене. І тоді Флора подарувала їй квітку мак. А стерегти їх змусила Морфея, бога сну. Коли Морфей хотів кого-небудь приспати, йому варто було тільки доторкнутися до нього голівкою маку. І той засинав заколисаним солодкими мріями. Навколо житла Морфея простягались густі зарості квітів маку, і в кожному з них спочивали легкі сни, які він посилав людям. Сни були найрізноманітніші, адже лише в одній тільки коробочці маку майже тридцять тисяч дрібних насінин. Саме тому мак не залишився тільки квіткою мрій, він став ще й символом родючості.
Отже, як ми дізнались за допомогою легенди, сьогодні ми з вами намалюємо квітку мак. А те, чим ми будемо малювати, зараз з'явиться за допомогою магії. Ось все є. Нам потрібна повітряна кулька. В мене дві, але можна скористатися однією, трішки потім з-, спустити повітря, і вона е, зменшиться.
Фарби, пензлик з водичкою та аркуш паперу. Отже, починаємо малювати.
А зараз починаємо творити. Беремо червону фарбу, розмішуємо з водичкою. Я це роблю на кришечці від фарб. Ви можете взяти окремий аркуш паперу або палетку. Беремо велику кульку більшого розміру і робимо ось такі відбитки кулькою на аркуші паперу. Чим сильніше ми будемо натискати на кульку, тим більші пелюстки маку у нас будуть отримуватися. Потім також ми можемо взяти маленьку кульку і зробити трішки менші квіточки. Розміщуємо в хаотичному порядку, так як це у нас буде така галявина і квіточок буде багато. Бачимо, що квіточки отримались різного розміру. Тепер квіточкам не вистачає що? Правильно, стебельця. Ми промальовуємо кожній голівці маку ось такі стебельця, які надійно тримають ось такий пишний, великий і маленький бутончик квітів. Звісно, стебельце ми промальовуємо абсолютно кожній квіточці, як маленький, так і великий. Подивіться, як гарно у нас виходить, вже така вимальовується галявинка. Можна взяти ще один зелений колір і поряд з розкрившимся бутончиком намалювати стебельце, яке на ньому буде не розкривша квіточка, тобто буде бутончик, в якому ще не з'явилось пелюсточки, заплющена квітка. Я це роблю ось пальчиком. І подивіться, як гарно виходить. Також ви можете спробувати за допомогою своїх пальчиків додати ось такі не розкрившись бутончики. Погляньте, як гарно виходить. Але я вирішила, що потрібно додати до наших таких чудових квітів ще трішечки настрою, трішечки кольору. І я вирішила намалювати ось таке жовтеньке сонечко. Ми ж всі знаємо, наскільки квіти полюбляють сонечко, тим паче скоро вже прийде весна, вже ось-ось лічені дні залишилися, і ми будемо радіти теплому, гарячому сонечку та весняним першим квітам. Поки малюємо сонечко, наші пелюстки підсихають. Даємо ще декілька хвилин і потім чорною або коричневою фарбою ми промальовуємо серединки, серцевинки в кожній квітці. Це буде така будиночок для насінин маку. Потім, щоб намалювати насінини, ми використовуємо або зубочистку, або сірничок. І просто тицяємо навколо цієї чорненької серединки. Ось подивіться, як на відео.
Подивіться, наші квіточки вже починають бути схожими на ті квіти з легенди, яку ми з вами переглянули. От подивіться, як гарно виходять, і насінинки виходять навколо серцевинки нашого маку. Так як ми з вами малюємо не одну квітку, а цілу галявину, я вирішила додати трішки фарб і взяла світло-зелену фарбу та темно-зелену. І ось так внизу аркуша я додала ось таку травичку. Я промальовувала їх своїми відбитками пальчиків, тобто я будь-які пальчики на ваш розсуд ви можете взяти, навіть мізинчиком, якщо хочете пофантазувати, і від цього буде залежати наш розмір травички, і це буде слугувати як таким фоном до нашого малюнку. Ось у нас є фон внизу, і я вирішила додати ще зверху. Я взяла блакитну фарбу, пензлик з водою, занурила у фарбу і ось так стукаю по пензлику і роблю ось такі крапочки по абсолютно всьому аркушу паперу. Подивіться, як гарно виходить.
Ось така галявина з маками в нас отрималась. Я пропоную вам намалювати і надіслати потім мені. І розповісти, які ж сни подарувала вам квітка мак. До нових зустрічей! Чекаю ваші фото!